Уявіть собі тиху прогулянку лісом або полем, де кожен кущ може приховувати непомітного, але важливого мешканця – змію. Ці створіння часто викликають страх та бажання триматися подалі, але їх роль у природному балансі незаперечна. В Україні існує багато видів змій, від нешкідливих до тих, що здатні захистити себе отрутою. У цьому відео ми розглянемо 5 цікавих змій, які можна зустріти в нашій країні. А перед переглядом хочу попросити вас підписатися на канал та поставити вподобайку, аби допомогти розвитку нашого каналу. Гадюка є єдиною отруйною змією, що зустрічається в Україні. Гадюка звичайна є найрозповсюдженішим видом серед гадюк в Євразії і має широкий ареал, який охоплює лісову, лісостепову зони та Карпати. В Україні найчастіше зустрічається на луках, галявинах, болотах, на берегах річок, озер і струмків. Хоча гадюка звичайна відноситься до невеликих змій, зазвичай досягаючи довжини до 75 см. На півночі її ареалу можуть зустрічатися особини, які досягають метрової довжини. Вона має характерний зигзагоподібний малюнок на спині та іксоподібний малюнок на голові. Забарвлення може коливатися від сірого до коричневого з оливковими та червоно-бурими відтінками. Після зимівлі з'являються на поверхні землі, зазвичай у квітні-травні. Улітку гадюки шукають сховище в норах різноманітних тварин, порожнинах гнилих пеньків і серед каміння, кущів та копиць сіна. Вони можуть оселятися також у залишених спорудах. У помірній смузі гадюки активні протягом дня. Вони люблять грітися на сонці, можуть це робити навіть просто на стежках, пеньках, каміннях. Зазвичай полюють у сутінках на дрібних гризунів, жаб і комах. Зареєстровано, що середня тривалість їхнього життя становить 15 років, а за деякими джерелами вона сягає аж до 30 років. Що робить гадюку звичайно унікальною серед інших видів змій, так це її здатність пристосуватися до прохолодних умов. Її можна зустріти навіть за полярним колом або на висотах до 3000 метрів. Отрута гадюки звичайної, як і в усіх випадках зміїних укусів, є предметом серйозної уваги та обережності. Вона містить токсини, які можуть викликати біль, набряк та місцеві геморагічні реакції в організмі. Тим не менш, радує той факт, що випадки смертельних укусів гадюки звичайної є дуже рідкісним явищем. Вуж звичайний – це один із найбільш відомих та поширених представників змій в Україні. Вужі ведуть переважно денний спосіб життя і полюбляють сонячне світло. Вони активні вдень, особливо в теплу погоду, коли можуть погрітися на сонці. Варто відзначити, що представники родини вужів виявляють вражаючу адаптивність до різних середовищ. Вони вміють лазити по деревам, перебираючись з гілки на гілку, а також відмінно плавають у водоймах. Тривалість їх життя сягає приблизно 15 років.
Вужі відрізняються від інших змій жовтими вухами, яскраво вираженими мітками на голові, частіше жовтими, але іноді білими і оранжевими. Самиці більші за розміром самців, іноді досягають до 1,5 метрів, але найчастіше розміри не більше метра. Харчуються в основному живими жабами, гризунами і рідше рибою. У природі ці змії мають своїх природних ворогів, серед яких лелеки, хижі птахи та деякі види савців. Стосовно того, де мешкають вужі, вони населяють широкий географічний спектр, охоплюючи практично всю Європу, включаючи території до полярного кола і значну частину Азії. Зокрема, вони можуть бути знайдені в Північній та Центральній Америці, Африці, Австралії, а також на численних островах Океанії. Вужі віддають перевагу вологим областям поруч з водоймами, такими як озера, річки, ставки та болота. Варто відзначити, що хоча більшість видів вужів полюбляють вологе середовище, існують також пустельні види, які пристосувалися до життя в посушливих та піщаних регіонах. Вужі не є отруйними і не представляють загрози для людини. Навпаки, вони можуть бути корисними, оскільки полюють на шкідників, таких як миші та щури, тим самим регулюючи їх популяцію. Ці змії зазвичай намагаються уникнути контакту з людиною. Якщо вони й потрапляють у близькість до людей, то намагаються втекти, а не нападати. Хоча веретільниця насправді являє собою ящірку, в неї відсутні видимі кінцівки. Вона має змієподібне тіло і її дуже легко сплутати зі справжніми зміями. Веретільниці ведуть прихований спосіб життя, більшу частину часу проводячи під землею або під камінням. Вони виходять на поверхню переважно в теплу погоду для полювання на безхребетних, таких як слимаки та черв'яки. Шкіра цих плазунів гладенька, вкрита лусочками, що не накладаються одна на одну. Як і багато інших ящірок, вони мають здатність скидати хвіст, щоб врятуватися від хижаків. Хоча хвіст відростає, він не досягає своєї початкової довжини. Дорослі повзуни виростають до 50 см завдовжки і відомі своїм надзвичайно довгим життям. Веретільниця може бути найдовгоживучою ящіркою, живучи близько 30 років у дикій природі і до щонайменше 54 років у неволі. Цей рекорд належить самцю повзуна, який жив у Копенгагенському зоопарку з 1892 до 1946 року. Вік, коли він був вперше отриманий, невідомий. Хоча веретільниці не є загрозою для людей і не мають отрути, вони часто страждають від людської діяльності. Знищення їхніх природних місць проживання та вплив хижаків, таких як несподіванка домашні коти, можуть негативно впливати на популяцію цих незвичайних ящірок.
Полоз візерунковий є одним з видів змій, який пристосувався до життя в умовах степу та лісостепу. Це змія середніх розмірів. В Україні їх довжина тулуба не перевищує 97 см. Верхня сторона тіла має 4 нечітко виражені буруваті смуги з темними дрібними плямами. Нижня сторона тіла сірувата-жовтувата або сірувата-рожева з дрібними сірими або майже чорними плямами. А на голові характерний темний візерунок. Цей вид активний вдень і переважно перебуває у схованках, таких як нори гризунів, дупла дерев і тріщини у ґрунті. У випадку небезпеки хвіст полоза вібрує і видає характерний тріск, ударяючись об тверду поверхню. Це дуже рухлива змія, яка гарно лазить по землі, скелях, гілках дерев і чагарниках. Полоз полює на дрібних ссавців, а також не виключає зі свого раціону птахів, земноводних, рибу та комах. Як і багато інших видів змій, візерунковий полоз має природних ворогів, серед яких хижі птахи та деякі ссавці. Ці хижаки можуть полювати на змій, особливо на молодих та не досить швидких особин. Через зовнішню схожість мідянку звичайну нерідко приймають за гадюку, від якої вона відрізняється гладкою лускою та плоскою й покритою великими щитками головою. На багатьох людей незабутнє враження чомусь справляють її червоні очі з круглими зіницями. Завдяки їм змія іноді користується поганою славою, а в деяких місцях вважається породженням нечистої сили. У неволі плазун швидко звикає до свого господаря і дозволяє годувати себе з рук. У дикій природі він кусається переважно тільки в стані сильного переляку. Укус може бути до крові, але без наслідків для здоров'я людини. Печіння в місці пошкодження шкіри проходить вже через кілька годин. Мідянка звичайна – це невеличка змія, загальна довжина якої зазвичай не перевищує 60-70 см. Вона має характерну темну смугу, що проходить від ніздрі через око до кута рота, що дозволяє відрізнити її від інших змій. Забарвлення може варіюватися від сірого до мідно-червоного, що й пояснює її назву. Мідянка звичайно відноситься до числа теплолюбних змій. Вона любить довго приймати сонячні ванни на добре освітлених сонцем місцях. Навесні та восени активність виявляється в полудень, а влітку в ранкові та вечірні години. Вночі в сильну спеку або прохолодну і дощову погоду рептилії залишаються у своїх підземних сховищах. У кожної дорослої особини є своя власна домашня ділянка площею до 2-3 гектарів, яку вона захищає від будь-якого вторгнення чужинців. Опинившись на одній території, більша змія часто з'їдає свого дрібнішого родича. Мідянка звичайна є яйцеживородною змією. Самки відкладають яйця з тонкими оболонками, з яких одразу ж вилупляються молоді мідянки.
Пам'ятайте, що змії, як і будь-які інші тварини, переважно уникають контакту з людьми, і нашою відповідальністю є дотримання заходів безпеки, які допомагають зберегти як вашу, так і їхню безпеку. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Та гарного вам дня!